Мої вітання, продовжуємо мандрувати Львовом. І сьогодні мова піде про невеличку вулицю, яка сполучає площу Святого Юра з вулицею Технічною. Названа вона на честь українського письменника і громадського діяча. Я думаю, що ви здогадались, про яку вулицю піде мова, про вулицю Устияновича. Пішли, прогуляємось. Сучасний вигляд вулиці виник в час бурхливої забудови міста на зламі дев'ятнадцятих-двадцятих століть. Вулиця збудована у стилі класицизму та сецесії. Мешкання були підвищеної комфортності і розраховані на забезпечених громадян. Ще до цього часу в деяких будинках збереглися зручні підйомники для транспортування дрів і вугілля з пивниць для опалення печей і кухонь. Часто одне помешкання займало цілий поверх. В багатьох помешканнях збереглися гарні печі. Вулиця декілька разів перейменовувалася. На початку вісімнадцятого століття вулиця Устияновича носила назву Марії Магдалини, бо виходила до костелу і сполучалася з теперішньою вулицею Дорошенка. Від початку тисяча вісімсот сімдесят першого року називалася Липова, від тисяча вісімсот дев'яносто третього року Уейського, на честь львівського польського поета Корнелія Уейського. Вулиця залишилась під тією назвою до Речі Посполитої. Перейменування вулиці не обійшлося і без німецьких окупантів, і вулиця Уейського стала Цвілінштрасе. Зі встановленням совєтської влади уже в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році вулиця дістала несподівану назву Олександра Бородіна, на честь російського хіміка і композитора, який ніякого стосунку до Львова не мав, в ньому не мешкав і не бував. Це, видно, зрозуміла тодішня влада і в тисяча дев'ятсот сорок шостому році перейменувала вулицю на честь Миколи Устияновича. Сучасна нумерація вулиці Устияновича починається з номера чотири. Хоча до тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року вулиця Бібліотечна відносилась до вулиці Устияновича і була під номером два. Гарне трамвайне сполучення, розташування, близькість до центру. Саме це обумовило те, аби у будинку під номером чотири було консульство Чехословаччини, яке проіснувало тут до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Після закриття посольства у зв'язку з окупацією Гітлером Чехословацької республіки це приміщення вийняв під свою адвокатську канцелярію львівський адвокат Володимир Старосольський. Від часів ес ер ес ер в цьому будинку на першому поверсі був дитячий садок для дітей працівників облспоживспілки. З часів незалежності тут діє філія бібліотека номер вісім, яка стала з дві тисячі п'ятнадцятого року першою урбан-бібліотекою у Львові.
Під номером п'ять один з корпусів Національного університету Львівська політехніка, який почали будувати ще до Першої світової війни і закінчили після війни. Остаточно будівництво завершили у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. Раніше тут під час українсько-польської війни був розташований морг та каплиця тимчасово. Позаду мене будинок під номером шість, який був збудований у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році. Там мешкав критик та літературознавець Михайло Рудницький. А за Польщі тут діяла майстерня з виготовлення лабораторних приладів. Тут, на розі вулиць Устияновича, Івана Вакарчука, колишня Рильєва, мала місце трагічна подія. одинадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок третього року тут від кулі вбивці впав Ярослав Барановський, один із соратників і найближчих працівників організації українських націоналістів Євгена Коновальця. Житловий комплекс сецесійних будинків під номером вісім, вісім А і вісім Б. Тут жило багато видатних українців. Вирізняється сецесійною орнаментикою фасадів блок кам'яниць номер вісім, вісім А та вісім Б архітектора Зільбенштейна. В одному з цих будинків під номером вісім проживав доктор філологічних наук Антон Залевський. Протягом багатьох років у будинку під номером вісім А мешкав кандидат медичних наук, головний лікар обласної туберкульозної лікарні Володимир Кишакевич. Під номером вісім Б на вулиці Устияновича жив Степан Михайлович Криворучко, кандидат філологічних наук, доцент кафедри української мови та живописець. Будинок під номером десять був збудований у тисяча вісімсот шістдесятому році, але сучасного вигляду він набув під час реконструкції у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому. У тисяча дев'ятсот сорок шостому — сімдесят других роках тут мешкав український графік Леопольд Левицький, про що свідчить меморіальна таблиця, яка розташована на фасаді будинку. В музеї експонуються деякі дизайнерські винаходи митця, фотобанери та фотокомпозиції. Митець за життя не був улюбленцем радянської влади. Перша його виставка мала місце через рік після його смерті у Львові в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Будинок під номером чотирнадцять до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року він перебував у власності Мар'яна Панчишина. Тут він облаштував протитуберкульозний диспансер, перший заклад у Львові такого типу. На фасаді будинку встановлена меморіальна таблиця, яка нагадує нам про те, що у цьому будинку працював з сорок четвертого по сімдесят другий рік головним лікарем-фтизіатр Поважний.
Від радянських часів і до дві тисячі сімнадцятого року тут були розташовані фтизіопедіатричне та пульмонологічне відділення Львівського протитуберкульозного диспансеру. У зв'язку з реорганізацією Львівського протитуберкульозного диспансеру ці приміщення були вивільнені, а згодом виставлені на аукціон, виручені кошти від якого були скеровані на розвиток медичної галузі. Колись затишна та тиха вулиця Устияновича тепер перетворилася на головну центральну артерію міста, де їздять тролейбуси, маршрутні таксі і вирує життя студентів та усіх мешканців цієї вулиці. Дякую, що були разом з нами. До нових зустрічей. Па-па!